Десять років ми чекали повернення джеда... Ну, тобто «Зоряних війн». У дві тисячі дванадцятому році стало відомо, що студію Lucasfilm купує Disney, після чого навіть найвідданіші фани не могли приховати розчарування. І річ не в тім, що Disney погана компанія, ні. Просто вона не здатна належним чином продовжити таку культову кіноепопею. Жоден з фільморобів не брався за подальшу долю цієї франшизи. Аж поки після довгих пошуків і умовлянь місце режисера не дісталося Джей Джей Абрамсу. Він, без сумніву, талановитий малий, але через найбільшу в світі тварюку, а точніше жабу, а ще більш точно жагу продюсерів до грошей. Серед двох можливих варіантів розвитку франшизи, створити щось нове або копіпаснути старий фільм, було обрано саме останній. Замість оригінального сюжету глядачі отримали історію дроїда, що випадково опинився на вкритій пісками планеті, всередині якого заховані важливі для опору схеми, а дроїд цей прагне повернутися до свого господаря, але опиняється в руках далекого від глобальних подій місцевого жителя, і який при цьому навіть не підозрює про своє призначення і здібності. Ну як же так? Таки хочеться переадресувати Абрамсу фразу, яку сказав один з героїв цього фільму. Потрібно перестати дивитися в минуле і почати жити майбутнім. А взагалі весь сюжет епізоду під номером сім викликає більше питань, ніж дає відповідей. Зрозуміло, що все це було зроблено, аби дати зазор на майбутні сиквели ще однієї умовної трилогії. Але ж якийсь натяк на сюжет має бути в стрічці. Якщо без спойлерів, то всі постійно кудись біжать, летять, стрибають, ховаються, знову біжать, знову летять. І так по колу. Ніякого розумно поставленого сюжету. Але найбільше розчарування «Зоряних війн сім» – це, звичайно ж, головний антагоніст Кайло Рен. Його зіграв молодий актор Адам Драйвер, який, на жаль, надто недосвідчений, щоб погрожувати цілим планетам і тим більше всьому всесвіту «Зоряних війн». А коли він знімає свою маску, то начисто перестає випромінювати хоч якусь загрозу, якою вирували той же Джанго Фетт, Дарт Мол, Граф Дуку. Натомість його кривляння виглядає більше як пародія на справжнього лиходія. Ха-ха-ха-ха. Прикрасою картини частково є всі знайомі ще з дитинства персонажі. Їх поява на екрані завжди викликала шалені оплески, які, втім, є лише даниною поваги колишнім заслугам. І в цьому ще одна біда «Зоряних війн сім». Лея Органа, Хан Соло, Чубака, Ар два Д два і навіть схожа на живі шахи настільна гра з Нової надії. Всі вони стали лише незручною спробою погратися на ностальгії аудиторії. Знову ж таки, більше нагадуючи пародію на себе самих в старих образах. Тепер перейдемо на світлу сторону.
Цієї картини. Єдиним по-справжньому цікавим героєм став дроїд бі бі вісім, який, попри звичну для фільму відсутність пояснення, дійсно живий і викликає симпатію. Також варто відзначити якісну акторську гру Дейзі Рідлі та Джона Боєга, на харизмі яких тримається більша частина фільму. В цілому, «Зоряні війни» епізод сім «Пробудження сили» абсолютно не схожі на те, що було раніше. Тут немає тієї атмосфери, відсутня епічність, інноваційність, розмах та навіть темна сторона, які так притаманні всесвіту Star Wars. Окремо хотілося б відзначити, що ми раді перезапуску франшизи «Зоряні війни» і відродженню легенди, яка може стати новим вінцем космічних саг, але вже для сучасного покоління і наших з вами дітей, а не пародію на старі добрі Star Wars. Якщо коротко про сьомий епізод «Зоряних війн», то його можна описати якось так.